Варіант.
Workbook.
Всім привіт! З вами вчитель англійської мови. Не забудьте в тому відео поставити лайк і підписку, а ми почали.
Module 3. Smart Kids.
Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Smart Junior 3 клас. Модуль 3 Smart Kids. Друге заняття за третім модулем. Почнемо, як завжди, з нових слів. Слухаймо, повторюємо за диктором.
Vocabulary. Horse.
Кінь,
Sheep.
овечка,
Sheep.
овечки і множина.
Goat.
Goat – козлик,
Mouse.
mouse – мишеня,
Mice.
миші,
Cow.
корова,
Wolf.
вовк один,
Wolves.
вовки,
Eat.
їсти,
Farm.
ферма. Запишіть ці слова до своїх словничків, а ми з вами звернемо увагу на ось ці подвійні слова, які йдуть біля деяких наших тварин. Одна овечка sheep і багато овечок також буде sheep. Множина в даному випадку утворюється не за правилом додавання закінчення S. І так, одна мишка mouse, багато мишей mice. Дві та більше мишки — це вже будуть mice. Один вовк, багато вовків wolves. Змінюється F на літеру V при додаванні закінчення ES. Я залишу посилання у цьому відео Are on Uncle Sam's farm. Грег та Анна знаходяться на фермі дядечка Сема. This is Daisy the duck and that is Henry the horse. Це Дейзі вудка і Генрі кінь. How big is the horse, Uncle Sam? Наскільки великий кінь, дядечко Сем? It's 173 centimeters tall. 173 сантиметра. I have got 10 ducks and 15 cows too. У мене є 10 качок та 15 корів. Are you giving the ducks tomatoes? Ви даєте качкам помідори? Yes, I am. Так. They love them. Вони люблять їх. I have got 20 goats and 45 sheep. Я маю 20 кіз та 45 овечок.
I make cheese from the milk. It's delicious. Я виготовляю сир з молока. Він смачний. Look, Greg, a mouse. Поглянь, Грег. Мишка. Where is it going? Куди вона йде? Uncle Sam, the mice are eating your cheese. Дядечко Сем, миші їдять ваш сир. Shoo, shoo, go away. Йдіть звідси геть. Звертаю вашу увагу на конструкцію Present Continuous, теперішній подовжений час у даному тексті. Дія відбувається в даний момент. А саме це речення. Питальне: Are you giving the ducks tomatoes? Чи даєте ви качкам помідори? Отже, сьогодні ми будемо вчити ще питальну форму Present Continuous Tense. І його відповідь була дядечки Сема: Yes, I am. Так. Наступний приклад вживання Present Continuous Tense. The mice are eating your cheese. Миші їдять ваш сир. Це розповідне речення. Після підмета в реченні ми вживаємо нашу граматичну форму, дієслово to be, яке змінюється на are для множини, і дієслово за змістом з закінченням ing. Ну і ще одне питання. Where is it going? Куди біжить ця мишка? Також це питання вжито у present continuous tense. Давайте тепер погляньмо цю історію вже без перекладу.
Greg and Anna are on Uncle Sam's farm.
This is Daisy the duck, and that is Henry the horse.
How big is the horse, Uncle Sam?
It's 173 centimeters tall. I have got 10 ducks and 15 cows too.
Are you giving the ducks tomatoes?
Yes, I am. They love them. I have got 20 goats and 45 sheep. I make cheese from the milk. It's delicious.
Look, Greg, a mouse. Where is it going?
Uncle Sam, the mice are eating your cheese.
Shoo, shoo! Go away!
Ну а зараз час граматики, grammar, звернути увагу на утворення питальної форми present continuous tense та заперечної. Візьмемо для прикладу одне якесь речення і поставимо до нього питання та заперечення. Are you eating a tomato? Ось звідки взялося are на першому місці. Ми його винесли на перше місце і зі стверджувального речення. Змінили місцями you are на are you. Варіанти відповіді yes, I am, no, I am not. Is he drinking milk? Чи п'є він молоко? Yes, he is. Стверджувальна відповідь. Або no, he isn't. Заперечна відповідь. І вже is not ми пишемо тут разом. Isn't. Далі було стверджувальне речення they are playing. Зробили питання. Are they playing? Варіанти відповіді yes, they are, no, they aren't. Заперечення. До am, is, are додали частку not. I'm not eating a tomato. Пам'ятаємо, що I is am скорочується, а не am is not. Так, I'm not eating a tomato. В даний момент я не їм помідор.
Мам, тато дзвонить.
He isn't drinking a milk. В даний момент він не п'є молоко.
Я йду знімати перше.
They aren't playing. Вони не граються.
Та не заважай.
Окей. Вправа друга. Тепер повернемося до нашого тексту про ферму дядечка Сема.
Та йди в другу кімнату. Та йди в другу кімнату.
Ось, прочитаємо дані твердження і скажемо, чи правдиві вони, чи ні. І так, перше. Uncle Sam is giving the ducks bananas. False. Дядечко Сем не дає качкам банани. A mouse is going to the pet shop. False також. Тільки що ми це розбирали. A mice are eating Uncle Sam's cheese. Миші їдять сир дядечка Сема. Це вже true. Це вже правда. Activity 3. Listen and point. Послухай та покажи. Аудіювання.
1.
Is he playing basketball?
No, he isn't. He's playing football.
Отже, перший буде номер 4.
2. They aren't running. They're eating tomatoes.
Ось ця картинка буде друга.
3.
They are eating tomatoes.
She isn't sleeping. She's singing.
Угу. Ось третя картинка таки буде третя.
4.
Are they eating?
No, they aren't. They're running.
They are running. Четверта картинка.
5.
Четвертий малюнок. Five.
He isn't painting. He's climbing a tree.
He is climbing a tree. Okay, well done. Отже, ми з вами прослухали, дали відповідь на дані питання, вказавши на відповідні малюнки. Great. So they are eating, they are running, he is singing, he is playing football and he is climbing the tree.
Task 4. Choose a picture from activity 3. Point, ask and answer. Ну а тепер в завданні четвертому необхідно пройти те саме завдання, що було у третій вправі. Поставити питання і дати на нього відповідь. Ну, наприклад, Are the ducks running? Качки бігають? No, they aren't. They are eating. Are the wolves running? А вовки бігають? Yes, they are. Тобто можна давати завчасно правильну, ну, питання правильно формулювати, щоб була правильна відповідь, або спочатку, щоб відповіли неправильно, і потім сказали правильний варіант. Is he sleeping? Він спить? No, he isn't. He is singing. Він співає. Is he playing basketball? Він грає в баскетбол? Yeah, no, he isn't. He is playing football. Is he reading? Чи він читає? No, he isn't. He is climbing the tree. Він лізе на дерево. Ну і вправа п'ята. Погляньте знову на вправу третю. Оберіть три картинки, напишіть до свого зошиту речення у present continuous. The ducks are eating, наприклад. The boy is playing football. Хлопчик грає у футбол. Ну або the boy is singing. Хлопчик співає. Write the plurals. Погляньте, напиши множину іменника. Cow, cows, множина, додали закінчення S. Ducks, додали закінчення S. Boys, також додали закінчення S і жодної літери не змінили. Horses, додали закінчення ES. Навіть S, тому що якщо ми додаємо закінчення ES до слова horses, одна літера і скорочується. Sheep. Одна овечка sheep і багато овечок також буде sheep. Слово не змінюється графічно, вимовляється однакова форма однини і множини. Далі mice – миші, змінюється повністю іменник. Mouse – мишка, mice – миші. Wolf – один вовк, а wolves – вовки. При додаванні закінчення ES літера F змінилась на V. Ну і tomato – tomatoes. Усі слова і всі іменники, які закінчуються на O, додається закінчення ES. Ну, в плані того, що є, звичайно, винятки з цього правила, але ви про них дізнаєтеся у старших класах. Нагадую ще раз, що посилання на конкретне відео за множиною іменників, за утворенням множини іменників я залишу в описі під цим відео. Task 2. Listening. Вправа друга. Аудіювання. Listen and circle. Послухай та обведи. І так, ну давайте з вами прослухаємо, прочитаємо спочатку питання самі. Are the ducks swimming? Качки плавають зараз. Так, плавають, ні, не плавають. Далі. Is the horse eating? Кінь їсть? Yes, it is. No, it isn't. Так, ні.
Ducks, качки, ми замінили на слово they, вони. Множина. The horse, воно, замінили на займенник it. The goats, вони, замінили на займенник they. Ну що ж, зараз слухаємо та обираємо правильний варіант.
Workbook, Module 3. Smart Kids. Activity 2. Listen and circle. 1.
Can you see the ducks?
Where? Are they eating?
No, they aren't. They're in the river.
Oh, yes. I can see them swimming.
І так, на питання "Are the ducks swimming?" Yes, they are можна поставити таку відповідь дати. Так, вони плавають. Друге.
Can you see my horse?
Is it eating?
No, it isn't. It's running.
Wow.
No, it isn't. Він не їсть.
3.
And these are my goats.
Wow. How many are there?
I've got 20 goats.
Look at them jumping.
So, are the goats sleeping? No, they aren't. Вони не сплять, вони jumping, вони стрибають зараз. Окей. Вправа третя. Read, look, read and write. Поглянь, прочитай та запиши. Приклад. У нас є малюнок, є заперечне речення перше. She isn't dancing, вона не танцює на цьому малюнку, а що вона робить? Друге речення вже правдиве. Ми описуємо другим реченням даний малюнок. She is playing the guitar. Вона грає на гітарі. Two. Sam and I aren't climbing. Сем і я не лазимо по деревах, жодним чином ніде не лазимо, так? We are running, ми біжимо на даному малюнку. Sam and I ми замінили на слово we, ми. Далі малюнок. He isn't hitting the ball. Він не б'є по м'ячу. He is throwing the ball. Він кидає його. Four. It isn't drinking. Він не п'є. Кінь на цьому малюнку не п'є. А що він робить? It is eating. Він їсть. It is eating grass. Він їсть травичку.
Всім па-па, з вами був вчитель англійської мови. Не забудьте лайк і підписку. Всім па-па-па-па.